Це град. Оце частина від граду. Цілого його не вийшло привезти. А оце це російська ракета. Це на полі боя, а це виключно, звичайно, ну, отакі от речі, бачите? Отакі прилітають до нас. Це ракета, якими бомблять мирне населення наше. І цю залишок цієї ракети це з села Лимани Херсонської області. Чоловік мій військовослужбовець, це хлопці з 28-ї бригади, наша легендарна бригада лицарів зимового походу. І вони знаходяться там зараз на нулі, в Херсонському напрямку. От вони привезли це. Такі речі мають бути в музеї. Я її навіть підняти не можу. Я не знаю, це тільки частина, я навіть не уявляю, скільки вона може важити.
Це поповнення нашої експозиції, яка стосується війни. Наша експозиція має таку назву «Місцева історія Великої війни». Швидше воно б красивіше звучало «Мала історія Великої війни», але якщо в нашій громаді вже 12 загиблих офіційно і один неофіційно загиблий, то називати це малою історією якось не годиться. Цю експозицію ми відкрили якраз 14 жовтня до Дня захисника України, так як і планували. Тут представлено 287 експонатів.
В цьому музеї представлені інші уламки російських ракет, якими обстрілюють українські міста. Зокрема, це частини тієї ракети, котра в ніч на 10 травня влучила в торговий центр «Рив'єра», що в Одесі.
Був, на жаль, друг музею Геннадій Тихонов. Він був учасником АТО, і він передав уламки цієї ракети, яка розбила Рив'єру. 14 серпня цього року він загинув. Тепер він нам доставляв багато експонатів. І тепер, до речі, експонати його тут каска, його баклажка, його окуляри. Ми розповідаємо обов'язково про цю футболку. Вона 12 на ній отворів ми нарахували. Це отвори від осколків. Це футболка мешканця Южного. Він, на щастя, залишився живий в цій футболці, оскільки вийшло, напевне, якось так, що під нею був бронежилет.
Це реактивно-штурмова граната російського виробництва, якою російські війська стріляли по українських містах.
Це каска російського окупанта. Он, бачите, ще на ній буква В написана. Це його бронежилет, але він його не врятував. Тут, можу сказати, на щастя. І он статут військовослужбовця, строєвий статут військовослужбовця Російської Федерації. Навряд чи там написано, що можна бомбити пологові будинки, стріляти по мирних мешканцях. Оце телефон мешканця нашої громади Олексія Штепи. Він мешкав у селі Сичавка. Село Сичавка належить до нашої громади. Хлопець загинув на Широколановському полігоні в результаті ракетного обстрілу. Ну от, загинув власник цього телефона і загинув цей телефон. Портмоне ще одного загиблого нашого земляка Олега Чаури. Це портмоне знайшли в нього в кишені, коли вже виявили його загиблим. Тут і гроші в нього були, і документи його, водійське посвідчення. А головне те, що тут була молитва, написана на аркуші з учнівського зошита. Сюди приходять родичі загиблих наших хлопців. Якраз виходить так, що поки що тільки в музеї в нас є такий куточок, де, ну, вшанована пам'ять загиблих. Ми зробили такий стенд, розмістили фотографії.